Вітаю у черговому випуску з Богданом Янківим та командою 7eminar.com. У цьому відео обговоримо, як здавати і орендувати нерухомість, якщо ви підприємець. Брати нерухомість в оренду може будь-яка організація та навіть приватна фізична особа. А от здавати в оренду приміщення можуть фізичні особи, ФОПи-загальники, а також ФОПи-єдинники на другій, третій та четвертій групі. ФОПи на першій групі не мають права здавати приміщення в оренду, але також підійде для здачі приміщення в оренду юридична особа на загальній чи спрощеній системі оподаткування. Зверну увагу, що ФОПи на другій та третій групі можуть здавати нерухомість в оренду за певними лімітами. Земельні ділянки можна здавати до 0,2 гектарів, житлові приміщення до 400 квадратів, а комерційні приміщення не можуть перевищувати 900 квадратних метрів. Причому ці ліміти між собою не плюсуються. У фізичних осіб, ФОПів-загальників чи юридичних осіб на спрощеній або на загальній системі оподаткування лімітів по здачі певної кількості площі квадратних метрів нерухомості в оренду немає. Щоб здавати своє або орендоване приміщення в оренду, потрібно обрати КВЕД 6820. Хочу заакцентувати увагу, що цей КВЕД обирають ті, хто здають приміщення в оренду. Якщо ви берете приміщення в оренду, вам цей КВЕД логічно не потрібен. При здачі приміщення в оренду пам'ятайте, що ФОП на другій групі може здавати приміщення в оренду тільки іншим платникам єдиного податку, тобто ФОПам чи юридичним особам-спрощенцям або ж просто громадянам. Типова помилка – це коли ФОП на другій групі здає в оренду приміщення нотаріусу, банку або іншій організації на загальній системі оподаткування. Якщо ж ФОП на другій групі порушить це правило, ризик анулювання спрощеної системи оподаткування, і це правило не актуальне для спрощенців на третій групі чи загальносистемників. Також чомусь поширювалися чутки, типу ФОП на другій групі не може здавати приміщення у суборенду. Це неправда. Ось одне з найсвіжіших роз'яснень податкової, зокрема Луганська податкова від 10 листопада 2023 року вказує, що ФОП на другій групі має право здавати приміщення в суборенду єдинникам та громадянам в межах дозволеного ліміту площі. Податкова у своїх роз'ясненнях застерігає, що здавати частину майна як ФОП і частину майна як фізособа ви не маєте права. Податкова це чітко наголошує, якщо ви будете здавати частину оренди як фізособа, а частину оренди як ФОП, ви можете втратити статус єдиного податку для ФОПа і маєте здавати все виключно майно як фізособа.
Причому платити податок 18% ПДФО та 1,5% військовий збір від суми отриманої орендної плати. Доповню, якщо у вас вже є КВЕД у ФОПа, де вказано, що ви здаєте в оренду, щоб почати здавати в оренду майно як фізособа, спершу доведеться видалити КВЕД на здачу нерухомого майна в оренду. Податківці чітко наголошують, що ви не можете здавати в оренду майно як фізособа, якщо у вас вже є КВЕД ФОП, і повинні його в першу чергу видалити. Проте звертаю вашу увагу, що ви маєте право здавати частину майна як ФОП, а іншу частину майна як, наприклад, юридична особа на спрощеній системі оподаткування. Умовна ТОВка на третій групі не має ліміту в площі по здачу певної кількості нерухомості в оренду. Обмеження є тільки у річному грошовому обороті. Якщо ви будете здавати повністю як фізособа в оренду, то у вас є два сценарії. Варіант перший. Якщо ви здаєте іншим фізособам, то ви повинні подати річну декларацію та сплатити 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір. Якщо ж ви будете здавати ФОПам або юридичним особам нерухомість в оренду, то такі підприємці зобов'язані ставати податковим агентом, тобто за виплати по оренді вам вони подають звіт 4ДФ, а також отримують податок 18% на дохід та 1,5% військовий збір. Як наслідок, фізособа вже нічого не робить, нічого не платить, але отримує меншу суму коштів на руки через отриманий податок. Наприклад, з 10 тисяч гривень на руки вийде 8 тисяч 50 гривень після податку. До речі, податківці наголошують і не заперечують проти того, що ви можете здавати нерухомість в оренду як просто фізособа без реєстрації ФОП. Це повністю ваше право, і не реєструвати ФОП ви можете абсолютно вільно для того, щоб здійснювати цю діяльність з орендою нерухомості просто як фізособа. Згідно пункту 2 статті 793 Цивільного кодексу, договір найму будівлі або іншої капітальної споруди чи її окремої частини на строк 3 і більше роки підлягає нотаріальному посвідченню, крім випадків, коли предметом договору є державне або комунальне майно, яке підлягає нотаріальному завіренню тільки якщо договір укладається строком на більше ніж 5 років. ФОПи не мають подавати жодних звітів по податку на нерухоме майно, яке ФОП здає в оренду. ФОП не є власником цього майна, він є лише розпорядником, майно завжди записане на ім'я фізичної особи як власника, а тому звіту і не потрібно для ФОПів. Власне, фізособа і має платити податок на нерухоме майно в межах пільги за кожен квадратний метр за рішенням та повідомленням податкової. Якщо у вас квартири до 60 квадратних метрів або будинки до 120 квадратних метрів, то ви користуєтесь пільгою і податок на нерухоме майно не платите, а платите тільки тоді, коли будуть надлишкові квадратні метри. Зверну увагу, що податкова має право забрати пільгу по певній кількості квадратних метрів, якщо дізнається, що ви використовуєте свою нерухомість для бізнесу. На практиці це застосовується зараз досить рідко, але вже починає набирати оберти. Також по-правильному, будучи ФОПом чи юрособою, ви маєте подати форму 20 ОПП, в якій вказати податківцям, що саме цей конкретний об'єкт ви використовуєте для здачі нерухомості в оренду і саме з нього отримуєте прибутки. Якщо ви ФОП чи юрособа та берете нерухомість в оренду, то в такому випадку, якщо ви берете нерухомість в оренду у ФОПа чи фізичної особи, подаєте 4ДФ із наступними ознаками доходів. Якщо оренда земельної ділянки – ознака 106, якщо оренда сільськогосподарської землі – ознака 195, а якщо будь-яка інша нерухомість, то ознака для 4ДФ 196. Чи треба використовувати касовий апарат при здачі нерухомості в оренду? І тут насправді все досить класично. Якщо вам платять за нерухомість, наприклад, напряму по реквізитах IBAN, то касовий апарат ви взагалі не застосовуєте. Якщо це якісь інші способи платежу, ну, наприклад, ви отримуєте готівку або вам оплачують на ключ-карту. В такому випадку це розрахункова операція, а отже, ви повинні застосовувати касовий апарат та видавати фіскальний чек за такі оплати. Одною з найбільш проблемних питань та невід'ємних питань при здачі нерухомості в оренду – це компенсація комунальних послуг. І, на жаль, податкове законодавство не має поки що чіткого регулювання цього питання, а податківці кожних півроку для єдинників міняють свою позицію. Індивідуальні податкові консультації податківці наголосили, що отримання відшкодування за компенсацію комунальних послуг для єдинника не є підставою для позбавлення спрощеної системи оподаткування. Водночас потрібно розуміти, що ці кошти включаються у обороти єдинника. Тобто робимо висновок, що вони додатково оподатковуються, а також віднімаються від ліміту обороту. Але все ж таки хочу заакцентувати вашу увагу, що якщо ви отримали платіж у банківську виписку відшкодування комунальних послуг, це може бути десь локально розцінено як діяльність не по вашому кведу, та в критичних ситуаціях може стати підставою для позбавлення спрощеної системи оподаткування за статтею 298.2.3, а саме пункту 7, який передбачає позбавлення спрощенки за здійснення незазначених видів діяльності у платників єдиного податку. До речі, зараз досить часто бачу, що орендодавці надають електрогенератори та намагаються отримувати платежі за компенсацію електроенергії. Нагадаю, електроенергія – це взагалі у нас є підакцизний товар, і це теж може стати підставою для позбавлення спрощенки. Тому з цим треба бути досить акуратним. Тому, на жаль, поки що на сьогоднішній момент найбільш адекватний варіант забезпечити себе від проблем з податківцями – закласти вартість комунальних послуг вже у ціну оренди. В всіх інших випадках, насправді, той чи інший ризик, але ви отримуєте, можливо, ви його оспорите в суді, але це теж вже додаткова процедура та бюрократія для судових процесів. І це так буде тривати, поки не внесуть нормальні, адекватні зміни в законодавство. Звичайно, невід'ємним моментом договорів оренди є гарантійний внесок, який сплачують орендарі при отриманні об'єкта оренди. Податківці наголошують, що гарантійний внесок включається в дохід ФОПа в той період, коли його було отримано. І наголошують, що навіть якщо в договорі оренди буде вказано граничний термін і гарантійний внесок буде повернуто, ви не маєте права зменшити свій дохід на суму повернутого внеску.
Тому наполегливо рекомендую не просто отримувати гарантійний внесок, а деталізувати, щоб він був використаний, наприклад, як за останні місяці орендної плати, або ж інший варіант, в залежності від вашої конкретної ситуації, оскільки він і так буде включений в ваш дохід. Також гуру оптимізації податків винайшли метод ставити вартість оренди 1 гривня чи 1000 гривень, ну тобто якусь мінімальну ціну, щоб це хоча б якось платити, але не сильно багато, і економити таким чином на податках. Проте податківці насправді чітко розуміють цей спосіб оптимізації і наполягають, що дійсно ви маєте право обрати будь-яку ціну в договорі оренди. Проте ціна не може бути нижчою, ніж та, що встановлена методикою визначення мінімальних цін оренди на нерухоме майно у конкретному регіоні. Тобто, якщо ви поставите меншу ціну, ніж мінімалка, на податковій перевірці вам все одно дотягнуть і донарахують ваш дохід від оренди до мінімально можливої ціни оренди в вашому регіоні, а отже зменшать ліміт обороту, а крім того, донарахують податок. Наприклад, на третій групі 5% єдиного податку донарахують. Здавати нерухомість в оренду можуть всі, крім ФОПа на першій групі. Тобто здавати приміщення чи землю можуть фізособи ФОПи на другій, третій та четвертій групі, юридичні особи на будь-якій системі оподаткування. Якщо ви берете нерухомість в оренду, кведу додавати вам додаткового на це не потрібно, але якщо отримуєте дохід від нерухомості, то потрібен КВЕД 6820. Договір оренди можна не засвідчувати нотаріально, якщо він укладений на строк до 3 роки. Якщо укладаєте на строк вище 3 років, засвідчення в нотаріуса буде обов'язковим. Зараз законодавство не дозволяє нормально, безпечно, адекватно отримати компенсацію за комунальні послуги для спрощеної системи оподаткування, тому рекомендується вартість комуналки включати вже у ціну оренди заздалегідь. Загальники, в свою чергу, можуть отримувати компенсацію комуналки абсолютно без жодних проблем. Що стосується касового апарату і доходів від оренди, все залежить від типу платежу. Якщо отримуєте готівкою чи картою, каса потрібна. Якщо розрахунок проводиться виключно за реквізитами IBAN, то сміло можете здавати нерухомість в оренду та не застосовувати касовий фіскальний реєстратор. Якщо цей випуск був вам корисним, обов'язково ставте йому лайк. Діліться з колегами та підписуйтесь на бухгалтерську YouTube-платформу номер 1 7eminar.com, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. Крім того, якщо захочете ще більше корисної інформації для себе, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, обов'язково ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін та новин. До нових зустрічей!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.